Ви розумієте, в цій країні так не можна.
Я вибачаюсь.
Ви трошки поплутали країну.
Давай, давайте ви не будете вирішувати, що я поплутав, що я не поплутав.
Я буду вирішувати, бо я на роботі, я журналіст.
Ні, ні, я, я чудово розумію, але зачиніться, будь ласка, щоб ви не...
Ви перешкоджаєте моїй діяльності.
двадцять третього жовтня, десята ранку. На території столичного бізнес-центру «Лаврський», де знаходиться головний офіс Європейської солідарності, заходить група людей у супроводі поліції та камери один плюс один. Серед них приватна судова виконавиця, представники власника бізнес-центру та кілька осіб для підтримки, які відмовляються представитись. Їхня ціль – проникнути і рейдернути частину приміщень, де за договором суборенди розташована приймальня народного депутата Миколи Величковича.
Ми вручили, так?
Що тут відбувається перешкоджання діяльності народного депутата, у якого там знаходяться відповідальні речі, кореспонденція.
Будемо так стояти. Ми вам вручили паперовий з підписом.
Ми можемо теж скласти акт про перешкоджання діяльності народному депутату.
Таке, таке саме ви отримаєте на електронну пошту. Будь ласка, вкажіть офіційну вашу пошту, на яку ви отримаєте. Ось моєму представнику, який о, надає мені правову допомогу.
Ті, хто виконують свавільну забаганку власника бізнес-центру, посилаються на рішення суду, відмовляючись взяти заяву нардепа про те, що тут знаходиться його робоче місце.
Не, при- не, не совайте, она ж работает, это ее рабочие руки.
Вибачте, а ви, а, а ви, а ви не
Не надо совать,
Ви хто в даному
а ви, а ви хто
не надо
випадку?
таке? Чому ви чому ви чому, чому, чому ви, чому ви заважаєте?
совать, да. Она, ей неудобно принимать. У нее, это ее, это ее документы.
Чому ви заважаєте?
Я, це ви заважаєте мені.
Ви заважаєте.
Виконавчого
Ви хто є?
Придивіть, будь ласка, ваші повноваження.
Ви хто є? Хто ви є?
Я, я вызывайте полицию.
Хто ви є? Хто?
Хоча у них немає повноважень і відповідних документів для проникнення в громадську приймальню. Тим не менш, це не зупиняє власників боротись проти замків на дверях. Через кілька хвилин двері переможені. Група осіб заходить в приміщення. Пусті кабінети і робочі місця свідчать, що партія Є С виконала вимогу суду і не займала це приміщення вже певний час. Однак тут розташовувались суборендарі, правами яких було знехтувано. Вони ігнорують факт, що приміщення використовувалось і народним депутатом, і адвокатом із відповідним захистом адвокатської таємниці. Коли хочеш вчинити по закону, робиш це через суд, а не виламані двері.
Я заявляю, що в мене там є певні інтереси в цьому приміщенні, укладений договір. Зараз його зі мною цього договору немає. Я прошу вас надати мені час на те, щоб я вам їх надав. Стоп, я вас ні- нічого не вимагаю, я прошу.
А вам не здається, що зараз відбувається перешкоджання здійсненню діяльності приватного виконавця?
Бо я ж не перешкоджаю, вон двері, я тут.
Ні, я розумію, просто як, якось воно дуже на це схоже.
Я, я прошу. Я прошу.
Не учасник суду приватного, ну, цього виконавчого провадження.
Оці люди, вони вами керують.
Я пропоную, щоб не, скажімо так, я безпосередньо прошу вибачення, представник стягу, представник стягу, наразі вказана особа перешкоджає, на моє суб'єктивне переконання, перешкоджає, перешкоджає здійсненню приватного виконання, і в мене буде не перешкоджали здійсненню вчинення.
Я з вами, вибачте, з колегою я готовий поговорити завжди. А ну, пане преса, знімайте, як виконавцем керує оця людина. Так я не є, але ви ж хочете порушити мої права.
Будь ласка, в судовому порядку захищайте всі ваші права.
Порушення прав суборендарів відбувалося під пильним наглядом поліції. Це не вперше, коли власник Лаврського використовує силовиків для рейдерського захоплення ласих приміщень. Саме так за участі Беркуту була рейдернута стара взуттєва фабрика, на території якої і виріс теперішній бізнес-центр. Хто ж цей таємничий власник? Це скандальний забудовник Євген Бесараб, який збудував свій девелоперський бізнес на тому, що був менеджером і виконавцем проєктів одіозного проросійського політика Давида Жванії. Якщо вам невідоме прізвище Бесараба, ви точно чули про його будівничі проекти. Найрезонансніші серед них – забудова Протасового Яру, проти якої свого часу боровся герой України Роман Ратушний. Саме завдяки Ратушному стало відомо, що Бесараб перебіг від Жванії під протекцію Офісу президента.
Мене особистий конфлікт з заступником голови Офісу президента Андрієм Смірновим через те, що я не даю його колишньому шефу, та я думаю, що і теперішньому, забудовувати Протасів Яр, будувати мікрорайон замість парку в центрі Києва.
Нагадаємо, Смірнов – це не просто колишній скандальний радник Офісу. Він – людина Портнова. Того самого Портнова, який до своєї загибелі навесні дві тисячі двадцять п'ятого року в якості одного з п'яти-шести менеджерів Зеленського відповідав за правильні рішення у судах. Тож не дивно, що сьогоднішні рейдери прикривались рішенням суду проти опозиційної Європейської солідарності.
Рішення суду винесено. Іншого користувача у нас по документам немає. Документи відсутні. Будь ласка, виконуйте рішення суду. Власник наполягає.
Далі цікавіше. Бесараб не просто співпрацював з потенційними зрадниками України, типу Жванії чи Портнова. Він не гидував вести бізнес на Росії, навіть після початку вторгнення на Донбас. Подейкують, що він і досі переправляє частину прибутку у свої проекти в країні-агресорі. Але, схоже, для Банкової такий нюанс не має значення, з огляду на резонансне розслідування бізнесу на Росії друга і бізнес-партнера Зеленського Тімура Міндіча.
Ви тільки вдумайтесь, близький до президента бізнесмен десять років війни Росії проти України і три роки повномасштабного вторгнення є і досі співвласником фірми у Росії. Фірми, яка тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік сплатила близько півмільйона доларів податків і зборів до бюджету країни-агресора. Гроші, які потім, очевидно, перетворюються на дрони, ракети і якими стріляє агресор.
І щоб остаточно розвінчати сумніви, що саме влада підбурює нинішнього власника Лаврського на рейдерське захоплення офісів Є С, Присутність єдиного допущеного телеканалу для зйомки потрібної картинки. Звісно, це дотаційний з бюджету марафонний один плюс один.
Я пропонував би залишити учасників судового процесу, о, прошу вибачення, виконавчого провадження безпосередньо ЗМІ, щоб вони відслідковували от те, що тут відбувається відповідно до закону, знаєте, може там люди не повірять.
Буду вирішувати, я на роботі, я журналіст.
Ні, ні, я, я чудово розумію, але зачините, будь ласка, щоб вони...
Ви перешкоджаєте моїй діяльності.
Це приватна власність, і ніхто вас сюди не допустить.
Добре, а що ви тоді допустили туди плюси познімати?
А вибачте, будь ласка, вони трошки завчасно, відповідно, надали документи, і, будь ласка, і все буде висвітлено.
Ви знаєте, це просто, ви знаєте, це просто політичне замовлення. От я вам серйозно кажу.
А, дивіться, в політичні замовлення грайтеся в інших місцях.
Так.
Все, добре.
Ні, це ви граєтеся, не я.
Ні, я, я вам все сказав, вас просто сюди...
Ну я зайду подивитися.
А, ні, будь ласка, ви не зайдете.
Схоже, це лише пробний камінчик у спробах влади силоміць захопити головне приміщення їх основних опонентів з Європейської солідарності. Приміщення, які стали точкою опору киян у лютому-березні дві тисячі двадцять другого, і яке стало символом підтримки та боротьби України проти Росії.